Всім привіт! Останні 2 роки я якось слідкую за своїм фізичним станом. Зимою, влітку, весною і осінню я виконую різноманітні вправи, веду якийсь більш-менш активний спосіб життя. Сьогодні 13 березня, і я вирішив перевірити, як я себе, до якої кондиції я себе підвів фізичної під кінець зими, на початок літа, <laughs> на початок весни. Ось, для цього хочу виконати один тест. Тест дуже простий. Потрібно лягти на поверхню, на підлогу, і за хвилину часу виконати максимальну кількість раз ось таку вправу, піднятись і торкнутися руками до п'ят. Я спеціально раніше ці вправи не виконував, тільки кілька раз просто попробувати, як воно працює. В принципі, це даремно, тому що мої дії зараз можуть бути трішки неузгоджені, центральна нервова система не звикла до таких кульбітів тілом, тому я втрачаю на хвилині, думаю, там, від 5 до 7 повторів. А тест, результати можуть бути такі. Якщо зробити 60 повторів, стан тіла дуже супер-пупер класний. 50 – це дуже добре, 40 – це не дуже добре, 30 – це задовільно і 20 – це <laughs> не чоловік, а мішок з картоплею. Тому зараз я включаю музику. Одна хвилина часу, максимальна кількість повторів. Побачу, на що я здатний і що в мене в результаті цього вийде. Хвилина поїхала. Перед цим потрібно розім'ятись, що я і зробив. Поїхали. Чому музика не грає? Поїхали.
Time to get real.
О! У! А! А! Я не знаю, чи ви це бачили. Фу. А! Є! Я нарахував 47. Ну, я потім ще передивлюсь, чи можливо навіть 50, але проблема в тому, що я цього не врахував. Коли рухаєшся, доріжка почала згинатися, я почав їхати туди-сюди, тому втрачав секунди, мусив якось переформатовуватися. Фу! Ну, в принципі, як не, я, враховуючи те, що я раніше не робив цю вправу, 47 там, чи 48, чи 49, ну, я думаю, що 50 виконав би. Побачимось.